Триває 887-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1310 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 липня окупаційні війська Росії втратили 576 тисяч військових, 8 356 танків, 16 103 бойових броньованих машин, 16 010 артилерійських систем, 1129 реактивних систем вогню, 906 засобів ППО, 363 літаки, 326 гелікоптерів, 12 805 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2406 крилатих ракет, 28 кораблів, 21 634 одиниці автомобільної техніки та 2690 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.